Добрий день. Чи доброго дня, я знаю, як правильно сказати. Значить, справа в тому, що я весь час дивуюся ось цих всіх наших людей, які от: "О, я ніколи не думала чи не думав, що це Росія може так робити, проявляти таку жорстокість, знищувати так багато всіх, бомбити людей, і все це ля-ля-ля, ля-ля-ля". А спеціально серед наших цих українців, які себе так рускоязичні зробились по різних причинах, я не кажу, що всі обзивалися і казали, що українська мова — це петушиный язык, и потому я не хочу на нём разговаривать, что он это примитив от великого русского. Таке я теж чув. Я цих не рахую. От, я кажу про тих, які все життя розмовляли на московській говірці. Так от. И вот такая жестокость, вот так бьют и по больницах, и по школах, и вообще, и ракетами по станциям, и как это можно, за братский народ. Заспокойтеся, рідні мої, заспокойтеся, вони такі весь час були. І це не почалося сьогодні. Друга світова війна, або Велика Отечественна, як вони її називали. Так московити в Україні більших завдали матеріальних збитків, аніж всякі там фашисти німецькі, як вони обзиваються там, от. А точніше, німецькі нацисти, націонал-соціалісти. Так от, комуносоціалісти московські, большевики, вони завдали значно більшої матеріальних збитків Україні, аніж там так німці які. Дивіться, весь той Київ, Хрещатик зірваний. І все так далі, що стосується, значить, зруйнування в Києві церквів, як Успенський собор, руйнація багатьох заводів. Кажуть, що вивезли до 2000 заводів з України під час евакуації, які ніколи й не повернули. Багато підприємств ломали просто, знешкоджували для того, щоб вони не достались німців. Затопили, значить, всі ці шахти, значить, на Донецьку, взорвали і затопили водою, як тікали туди від москалів, від німців. Дніпрогес взірвали теж, значить, і вода пішла донизу, все, кажуть, що до 100 тисяч людей чуть вбили, пропали безвісти. Обстріли дичайші, значить, сьол, містечок, де два німці було, вони стирали свою артилерію цілі сьола, не рахуючи, скільки вбили цивільних українців.
І все це, все, Кам'янець-Подільський візьміть, там взагалі німців не було. Там будинки були, які старіші, аніж у Львові, яким було по 800-600 років. Совєтська артилерія, московська артилерія московських комуністів, кремльовські, повністю знищили історичний центр Кам'янця-Подільського, який ніколи не був відбудований. А до ряду всіх цих злочинів, ще післявоєнне, що вони виробляли, депортація, висилка людей і так далі. Так що розкрийте свої очі, московити не зараз таке почали робити. Вони робили таке завжди. І то саме було і під час тої боротьби за незалежність ще в 20-х роках. І те саме, що було в 18 столітті. Вся та знищення тої колиски Запорозької Січі, що козаки писали, що ми пережили, і діди наші розказували, татарів, турок, поляків. А такого знущання, такого грабунку, такої жорстокості ми навіть не то, що не бачили, навіть не уявляли, що таке може бути. Це козаки писали після знищення Запорізької Січі. От. Два рази було, Петром Першим, а потім вже до кінця Катерини Другої. І те саме було тоді ще при Богдані, після Богдана Хмельницького, під час руїни, коли Виговського, що їх вигнали тоді перший раз ще з України, як вони появилися, тому що вони просто вирізали містечка без смисла. О, так що вони завжди такими були. Надприродньо жорстокі і які вбивають без всякого сенсу і без нічого. До побачення.